Друзі, тримайтеся міцніше, бо зараз буде справжнє бойове кіно, без дублерів і без шансу на другий дубль. На кадрах FPV-оператори ЗСУ вирішили нагадати окупантам, що металобрухт у нас приймається гарячим, а десант лише у вигляді попелу. Почалося все з того, що по дорозі десь у степах поблизу населеного пункту Богданівка, що в Донецькій області, неслася горда мотолига, всередині якої десант був такий впевнений у собі, що, напевно, вже розписував, хто буде старшим по трофеях. Але тут з неба прилетіла сюрприз-бандероль прямо у броню. І все, кінець кіно. Пішла яскрава піротехніка, фаєр-шоу на повну, таке, що навіть Ілон Маск би зацінив. Але наші оператори на цьому не зупинилися, бо як то так, мотолига згоріла, а танк стоїть цілий. Непорядок. Пішов перший дрон, бах, танку наче чхнуло. Другий, бах, танк кашлянув. Третій вже замислився про життя, а після четвертого сказав: та ну його, не моє це танкове. Загорівся і вирішив піти в пекельний дембель. Екіпаж, як завжди, був не готовий до такого спа-сервісу. Не встигли навіть двері відчинити, одразу отримали термованну з ефектом сауни. Окупанти тепер точно знають, якщо бачите дрон, махайте ручкою і бажайте собі щасливої реінкарнації. Отже, підсумок простий. Мотолига пішла в утиль, танк став гігантським грилем, а FPV-оператори ЗСУ знову довели, що українська дронова армія – це не просто технології, а мистецтво точного покарання з вогником.
А це, друзі, момент падіння російського штурмовика Су-25. Мабуть, боєприпас точно розірвався в пусковій, бо на кадрах бачимо летючу палаючу груду металу в повітрі.